Все залежить від Бога, в тому числі перемога у війні. Бог – це благословіння. Все найкраще на землі приходить від Нього. Але чим більше блага у людей, тим менше у них стає часу на Бога, страху і поваги до Нього. А страх Господній – це початок мудрості. Люди позбавляються мізків і викидують Господа з життя. Але коли ми витисняємо Його, разом з ним йде і благо, яке було. Замість цього приходить голод, війни, лукавство, лжерелігії, поклоніння людям, смерть і пекло. А хто в цьому винен? Сама людина. Бог попередив про це в Біблії. Що робити, щоб усе відновити? Потрібно визнавати свої гріхи, здійснити глибоко покаяння і повертатися до Бога. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненка Місії Слова Боже і напишіть мені, якщо ви потребуєте покаяння, духовного спілкування і молитви. Нехай Бог благословить вас. Амінь.